Вибухова знахідка на Прикарпатті. Понад сто п'ятдесят боєприпасів часів Другої світової війни та майже дві тисячі патронів різного калібру знайшли на території цукрового заводу, що на Городенківщині. Знайдена зброя, як німецька, так і радянська, натрапили на неї випадково. На території заводу проводилися земельні роботи з будівництва елеватора. Будівельники у буквальному розумінні ходили по мінному полі. Адже щойно черпнули екскаватором ґрунт, виявили вибухівку.
Це люди ходили, там техніка працювала, а тут десь сантиметрів сорок почав ескаватор розробляти ґрунт і знайшли.
Люди викликали саперів. Фахівці два дні рили землю, поки зрештою не витягли усі снаряди. Знахідку часів Другої світової війни підірвали на місці.
Тут колись була залізнична станція, по інформації місцевих. От, і може, десь колись там під час війни бомбили, або був склад якихось боєприпасів, або ешелон розбомбили. Дані боєприпаси будуть знищені на місці, тому що вони не транспортабельні, тобто не підлягають перевозці.
Наразі це рекордна знахідка зброї часів Другої світової війни на Прикарпатті. А загалом з надр землі від початку року івано-франківські сапери вилучили понад шістсот боєприпасів.